Жодне слово, яке хтось говорить у твій бік, не повинне ламати тебе або змушувати сумніватися у собі. Люди можуть бути жорстокими, можуть не розуміти, не відчувати, не знати, через що ти пройшов. Вони говорять з болю, з роздратування або просто тому, що їм легко оцінювати, критикувати, засуджувати. Але правда в тому, що тільки ти знаєш, хто ти є насправді. Тільки ти знаєш, скільки разів ти тримав себе вночі, щоб не зламатися. Скільки разів ти посміхався тоді, коли було не сила. Не дозволяй чужим словам ставити тобі оцінку. Не дозволяй їм забирати в тебе віру в себе. Ти маєш право бути собою, маєш право на спокій, на гідність, на другий шанс. І пам'ятай, твоя цінність не в чужих оцінках, а в тому, як ти тримаєшся, попри все.